Особливо було активно десь 3:45, 4:30. Потім заспокоїлися, і так о 6 ми вже на кухню зібрались виходити. Ми кажемо, ну, мабуть, закінчилось. І тут сестра дивиться в телефон, каже, ще 4 балістики летить на Дніпро. Ну, дві ми почули, як вони повз пролетіли і були вибухи, а четверту ми, як вона летіла, ми не почули, <laughs> як кажуть. Був прильот, сестра встигла швиденько вибігти з кухні в коридор, я за нею. Ну, і всі вікна і двері за мною <laughs> полетіли в спину, скажімо так. Ну, все добре закінчилось, зібрали документи, вимкнули газ, електрику і вийшли. От сидимо, попили каву, чекаємо тепер оформлення документів. Поліція запустить в під'їзд, будемо вигрібати всі ці наслідки з квартири, допомагати.